Після поминок у лікарню. На Кіцманщині 18 людей отруїлося у ресторані. До столиці небом рейс Чернівці-Київ знову обіцяють запустити. Міст в Атаках повністю відремонтований. На урочисте відкриття завітав віце-прем'єр-міністр України. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці», в студії Вероніка Залевська. Міст через Дністер в селі Атаки повністю відремонтували. На його урочисте відкриття на Буковину приїхав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Тепер міст добре відремонтований і послужить ще, обіцяють, кілька десятків років.
Цей міст, який ще півроку тому був майже непридатний для їзди, нині виглядає як нова копійка, причому не дешева. Його ремонт обійшовся у понад 20 мільйонів гривень. Тепер про вік переправи знають лише місцеві, але і вони видихають з полегшенням. Тут можна безпечно і їздити, і ходити. Так виглядав міст ще навесні. Він обвалювався, хитався і добряче вібрував. Ремонту переправи не бачила більш як півстоліття.
Мені дуже приємно дивитись на цю дорогу, про ній можна поїхати, пройтись, можна з дітьми пішком пройти.
Міст цей дуже класний, мені дуже подобається.
Пан Володимир майже щодня перетинає міст. Чоловік тішиться, що хоча б на старості літ тут їздити стало спокійно.
Йдеш і не боїшся ні грама. О, навіть защита є, щоб машини бокові не тронуть тебе.
Але, мабуть, найбільше задоволені водії. За 3 місяці, поки міст працював з обмеженим навантаженням, кермувальники великогабаритного транспорту змушені були об'їжджати більше сотні кілометрів по поганій дорозі. Тепер перетинати переправу – одне задоволення.
То було як після бомбардировки, а зараз як новий міст зробили.
Відтак віце-прем'єр-міністр зазначив, міст має стратегічне значення для всієї країни, оскільки розташований поруч з державним кордоном і забезпечує основний зв'язок України з Румунією та Молдовою.
Всі казали, що це буде 9 місяців, рік, півтора року, ще більше. За 3 місяці в стислі терміни проведений якісний ремонт, і мост буде стояти і працювати на вантажах любої ваги більш ніж 30 років, дається гарантія.
Крім того, тут вдвічі зросло навантаження. Тепер він може витримати автомобілі вагою 30 тонн. Розширено проїжджу частину моста, створено нове покриття, знижено шум та вібрації під час проїзду транспорту.
Ми доказали, що українські технології, українські виробники, вони сьогодні спроможні виконувати на європейському рівні ремонтні роботи на мостах.
На черзі ще один аварійний міст, який з'єднує Чернівецьку та Тернопільську області. Він теж потребує капітального та негайного ремонту, але грошей поки що на нього немає. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Після поминального обіду до шпиталю. Випадок стався в селі Шипинці. 18 буковинців, котрі споживали їжу в одному кафе, госпіталізували до Кіцманської районної лікарні. П'ятьом з них поставили діагноз – кишкова інфекція. Аби дізнатися, хто винен у тому, що трапилося, працівники санепідемстанції провели перевірку. Перш за все дослідили їжу, котра залишилася після поминального обіду. Побоювання справдилися, там і справді знайшли інфекцію. Бактерії групи кишкової палички виявлено також у змивах.
Попередньо можна сформулювати висновок, що захворювання спричинені нехтуванням правил особистої гігієни, порушення в закладі громадського харчування, а також внаслідок недотримання правил особистої гігієни забруднення страв, які споживалися на поминальному обіді.
Серед персоналу носіїв інфекції не виявлено, каже головний санітарний лікар Наталія Гопко. Також епідрозслідування показало, що у закладі харчування навіть не було дезінфікуючих та миючих засобів. Наразі горе-кафе не працює, а на його власника очікує максимальний штраф. Це близько 400 гривень. Внутрішні вбиральні в усіх школах Буковини, повне підключення до мережі інтернет та 100% забезпечення книжками. Буковинські загальноосвітні заклади готові до 1 вересня. Про виконану роботу прозвітували керівники освітніх закладів на традиційних перед початком нового навчального року зборах. Освітяни підводять підсумки. Минулий навчальний рік виявився досить плідним. Буковина має 48 призерів олімпіад. Це вдвічі більше, ніж торік. Таких результатів в нашому краї ще не було. Також за останній час більше 400 загальноосвітніх закладів вдалося підключити до мережі інтернет. Майже повністю владнали чи не найбільшу проблему сільських шкіл – відсутність внутрішніх вбиралень. До 1 вересня ними обладнають ще 38 освітніх закладів. І це питання буде вирішене на 99%.
В цілому по області у нас забезпечення підручниками на 120%. Але в одній школі його може бути зайвий він, а в іншій не вистачає. От це технічна процедура перенаправлення підручника з одного місця в інший, от вона інколи нам вилазить боком.
Підручники, запевняють чиновники, також завезені у повному обсязі. Учні молодших та середніх шкіл користуватимуться новими книжками, а от старшокласники з декотрих предметів, імовірно, матимуть проблеми.
Залишиться до кінця року тільки три заклади, які не будуть мати вбиральні. Але ми ставимо задачу, сьогодні ви почуєте її, що до 1 січня всі заклади мають бути забезпечені теплими вбиральнями.
Перевіряли готовність шкіл також працівники служби з надзвичайних ситуацій. Вони досліджували наявність вогнегасників та евакуаційних шляхів. Також обстежили стан електромережі.
Практично за серпень місяць у нас охоплено 50 навчальних закладів загальноосвітніх. При виявленні порушень правил пожежної безпеки керівникам об'єктів надаються рекомендації щодо усунення цих недоліків.
І, як правило, ці недоліки усовуються в зазначені терміни.
Свято першого дзвоника цьогоріч відзначатимуть в неділю 1 вересня. Загальнодержавний урок, розповідають освітяни, буде присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці. Чернівецькому міжнародному аеропорту 80 років. Його побудували ще в 30-х роках минулого століття, коли Буковина була у складі Королівської Румунії. З того часу змінилося дуже багато. І літаки стали сучаснішими, і пілоти досвідченішими, але проблеми одні і ті ж – гроші. На урочистостях, влаштованих з нагоди ювілею аеропорту, поряд з вітаннями, побажаннями та нагородами, звучали і вибачення. Керівники зверталися до колективу з проханням зрозуміти тимчасові труднощі летовища та пообіцяли, що вже незабаром все зміниться на краще. І злітну смугу добудують, і нові рейси запустять до Києва та Стамбула.
На жаль, зараз ситуація не з кращих, але колектив переживає це. Я хочу сказати, що за цієї кризової ситуації в мене практично жодного працівника не звільнилося. З 2 вересня у нас буде рейс, регулярний рейс Чернівці-Київ, який буде літати у нас понеділок, для початку понеділок, середа, п'ятниця. Вилітати з Чернівців десь в 7 годин 50 хвилин ранку і повертатися з Жулян в 19:30. Стамбул є компанія зацікавлена, яка хотіла би літати, але все поки що впирається в розширення чуть-чуть, ну, перекриття злітно-посадкової смуги. Нам ще треба десь мінімум зробити 12 метрів, щоб могли сідати в нас вже більш великі літаки.
В гори без сміття. Під такою назвою у Чернівцях з нагоди Дня Незалежності розгорнули фотовиставку. Усі представлені на ній роботи – світлини, де зображені природні багатства України. А мета експозиції – привернути увагу до проблем засміченості цих мальовничих куточків нашої держави. Понад 60 світлин від 24 любителів фотографії. Усі учасники – шанувальники активного відпочинку, які не бояться долати найвищі українські гори.
Учасники – це активна молодь, яка активно відпочиває, яка цінує дійсно природу України і має чим поділитися, щоб закликати до інших до такого відпочинку, що не обов'язково потрібно їхати за кордон, а ми можемо розвивати нашу країну.
Розкішні світанок і сутінки, політ людини над горами, колективні фото відпочивальників та весільні фото у горах. Усе це на оригінальних світлинах.
Мы в горах, там, где мы гуляли, там мы и фотографировались. То есть, чтобы как бы видели что-то интересное, вот. Ну или какие-то пейзажи, там, которые там захватывают, и хотелось потом вспомнить о них попозже. Вот то и фотографировали.
Доповнюють атмосферу краси, намет, дерев'яні лавиці, штучне вогнище та філіжанка чаю і чистота. Чого не скажеш про справжні місця відпочинку.
Бачимо, що останнім часом Люди, які ходять кудись на відпочинок, не обов'язково в гори, а залишають там купи сміття. А на цій виставці можна прийти, насолодитися тематикою гір або гарних краєвидів і не залишити сміття, а залишити після себе все чисто.
Ілля сьогодні представляє на експозиції чимало своїх робіт. Він не є професійним фотографом і усі ці знімки зробив на відпочинку. Ще з дитинства чоловік обожнював походи у гори. Згодом захоплення переросло у стиль життя. Єдина проблема – надто брудно.
Зазвичай у людей, я помітив, нема свого роду виховання по відношенню до сміття. Тобто вони там лишають не тому, що вони хочуть там лишити, чи їм це лінь зробити, назад забрати, а тому, що для них це вважається нормою.
Експозиції можна буде побачити в Українському народному домі до 10 вересня. Фотографії, які найбільше сподобаються відвідувачам виставки, будуть відзначені призами. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці. Футбольний турнір «Чотири регіони для Європи» розпочався впевненою перемогою французів та виграшною серією пенальті для буковинців. Сьогодні боротьба за першість продовжується.
12-й турнір з футболу серед юних команд з регіонів Швабії, Сучави, Маєну та Буковини розпочався урочисто з привітаннями та знайомствами суперників. Керівників делегацій з Франції, Німеччини та Румунії привітали українськими короваями. Кожна команда разом зі своїми вболівальниками виконала гімн рідної країни та обмінялася подарунками.
Ми проводимо його традиційно в нашому стилі, в гостеприємному. Дуже багато людей. Ми запрошуємо молодь всієї області, щоб подивилися, щоб ці діти, які навчаються в дитячих юнацьких спортивних школах, мали можливість і виборювали.
Für Europa-Angelegenheiten, Bezirk Schwaben, Herr Georg Schwarz.
У футбольному турнірі беруть участь 4 команди з кожної країни. Всі вони зіграють один з одним, набираючи очки. Зрештою, у фінал вийдуть ті дві команди, які матимуть їх найбільше. Але ще до початку змагань всі спортсмени впевнено заявили, що попри велике бажання виграти, найголовніше у своїх зустрічах вони вважають спілкування та набуття досвіду.
Коли ми проводили екскурсії в місті Хотин, ми побачили, що вже багато делегацій, наприклад, французька делегація і українська вже спілкувалися, хоча деякі діти і французької мови не знали, але мали можливість поспілкуватися і пообмінюватися своїми враженнями, які вони мають, ті відчуття, які вони переживають на території нашої області.
Meine Damen und Herren, man sagt, dass wichtig nicht der Sieg, sondern Teilnahme ist. Deshalb hoffe ich drauf, dass gerade die Mannschaft aus Suceava dieses Jahr gewinnt.
Будуть і сюрпризи, запевняють організатори. Після фінального матчу 23 серпня під час святкування Дня державного прапора команди дівчаток з 4 країн виконують спільний танець. Зараз вони старанно готуються до цього виступу. Гості намагаються вивчити традиційні українські танцювальні рухи.
Для них це дуже незвично, тому що рухи абсолютно незнайомі, але поступово наші дівчата-українки допомагають їм в цьому. Після репетицій ми можемо залишитися ввечері ще потренуватися, і якраз в цьому і відбувається цей процес, коли народжується дружба.
Дівчата справді здружилися і сподіваються, що зуміють передати любов до Буковини своїм новим подругам.
Що в нас також є свої звичаї, традиції, своя культура, яка неповторна і тільки вона в нас. Саме найгарніше.
Окрім того, команда, яка наступного року переможе в обласному чемпіонаті Буковини з футболу, буде захищати честь України на наступному турнірі 4 регіонів для Європи, який відбудеться в Німеччині. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре!